Росіяни свідомо проклали маршрут своїх дронів через територію Польщі, і цей шлях збігається з попередніми місцями падінь. Тобто це не випадковість. По суті, це була перевірка. Як відреагує польська армія, уряд і навіть НАТО. Дрони летіли у напрямку великих місць – Замостя та Томашова Любельського. Саме тому їх вирішили збити. Так деякі апарати могли збитись з курсу через українську радіоелектронну боротьбу. Але зібрані дані показують, маршрут був запрограмований навмисно, аби обійти українську П В О і перевірити реакцію Альянсу. Це рішення ухвалювали в самій Москві як політичну відповідь на закриття кордону з Білоруссю і в рамках ескалації навчань «Запад». У відповідь НАТО активно підняло авіацію, показавши, союзники тут і готові діяти. Але не забуваймо, тепер росіяни посилять інформаційні атаки. Вони вже будують наративи, мовляв, НАТО слабке, польська армія неефективна, а країна нібито не здатна себе захистити. Тож головне зараз не піддатися паніці і пам'ятати, будь-який інцидент Москва буде використовувати як зброю інформаційної війни.